Друзі, вітаю вас на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. І я в минулому відео вам обіцяла розповісти про пончо, яке я зв'язала і відвезла в подаруночок. В'язала я його із пряжі ручного фарбування, фарбувала пряжу сама, але ж пряжа це українського виробника, це 100% меринос. Йде у таких от пасмочках, вагою 185-200 грамів. В мене вийшло десь орієнтовно 2,5 пасми, це 450 грамів. Метраж в 100 грамах 250 метрів. Більш детальну інформацію про цю пряжу я даю в окремому відео, залишу посилання в описі і наприкінці відео. І дуже вам раджу передивитися, будь ласка, тому що дійсно там багато цікавої інформації про цю пряжу. Додатково я ще дала бобінної пряжі ось цей кід мохер трьох кольорів. Метраж тут 950 метрів, це італійська пряжа, дуже м'якенька, приємна. Чому три кольори? Для того, щоб додати об'єму, додати кольору і додати м'якості саме української пряжі. Пішло в мене 330 грамів кід мохеру, три кольори, тобто кожний колір по 110 грамів. Метраж 900 метрів, італійська, м'якенька, приємна, і полотно, ви бачите, теж таке більш становиться м'якеньке і приємне. В є можливість зв'язати достатньо швидко цей виріб. Спиці номер 8. Єдине, що зразу хочу вас попередити, беріть леску більш довгу, в мене 150 метрів, тому що якщо леска буде менш, то вам не буде зручно в'язати далі полотно, воно ж буде зростати. Модель дійсно проста, але ж є такі моменти, які треба врахувати. Тобто полотно в'яжемо зверху вниз, від горловини до низу. В моєму випадку я в'язала як лицеву, так і виворотню сторону, тому що в мене тут застібка. І, до речі, застібку можна не в'язати, можна просто зробити декор, чи якийсь візеруночок, чи таку планочку, не обтяжувати додатково з цією застібкою. В принципі, все класно, всі задоволені вийшли, але ж можна, я ж кажу, не ускладнювати собі життя і зробити більш легшу модель і легший для себе процес. І по довжині, дівчатка, ми розраховуємо, далі я розповім саме, де, як петельки будуть у нас додаватися, схематично все розповім, про візеруночок скажу, але ж зразу враховуйте довжину, яку вам потрібно. От, наприклад, в мене при моєму зрості 1,63 м, в мене довжина вийшла 85 см. Можна було трошки зробити його коротшим, але це ж подаруночок був, да, і жіночка менше ростом, але ж в об'ємі вона більш пишними формами. Тому подарунок я ж не можу подзвонити і сказати, дайте мені свої <laughs> довжину плеча і довжину руки. Саме, дівчата, для розрахунків довжини вам таки потрібно брати від шиї довжину плеча плюс довжину руки до кісті. Ну, а там вже дивитесь, якщо ви хочете більш коротенький, або якщо ви хочете, наприклад, там в 3 четверті, щоб був у вас якби рукав, чи хочете манжетик такий якийсь, то, звісно, ну, це вже на довжину теж буде влиять. Ну, в мене при моєму зрості 1,83 м, ви бачите, воно трошки вище коліна, трошки задовше якби на кість руки заходить. Ну, це можна відрегулювати і зробити чи манжетик додатково, чи додатково зробити відвір для рук, трошки там підшити саме ось під кістю руки. Ось. Ну і ви можете додатково ще зробити горловину собі високу, таку стоєчку, да, резиночкою там зв'язати, наприклад. Але ж все ж таки теж вам раджу в'язати спочатку полотно, а потім вже додавати манжети і потім вже вив'язувати горловину. Тобто горловину в'язати в обратному напрямку, для того, щоб не розтягувалось саме полотно на горловині. Ну і візерунок в мене там зовсім такий простий, плутанка чи жемчужна його називають, тобто ми в'яжемо лицеву виворотню і в слідуючий ряд ми в'яжемо навпаки, там, де була виворотня, там лицева, тобто якщо по колу, то змінюєте зразу, якщо у вас буде виворотня і лицева сторона, то дивіться уважно, яка там петелька повинна у вас по візерунку бути. І додатково, бачите, є такі смужечки такі, саме ці смужечки, вони роз'єднають полотно. Для чого? Для того, щоб можна було додавати нам петелечки для збільшення полотна. І далі ж кажу, це все я розповім далі схематично. І ви бачите, я замірюю довжину, саме це головне, тому що об'єм додасться, а от саме довжина вам потрібна для вашого полотна і виробу. Ну і приєднуйтесь до в'язання, якщо вам сподобалося. Схематично зараз вам все розповім. Дівчатка, і саме давайте схематично я зараз вам розповім, як я в'язала, і ближче роздивимось цю модель. Ну, нагадаю вам, як я вже казала по поводу застібки і стосовно візуалу, тобто можна зробити не обов'язково, щоб це була якби застібаючася модель. Можна просто одягати через голову, і вона у вас не буде не розстібатися. Ну, тобто все залежить від того, як ви саме бачите для себе цю модель понча. Схематично. Зверху вниз в'яжеться, планка в'яжеться, якщо планку ви в'яжете, як в мене, то вона в'яжеться разом з самим виробом. Тобто починаємо наше в'язання з планки, потім виріб з додаванням петель і знову закінчуємо планкою. Тобто в планках ми петельки не додаємо. І так, зверху я набрала <clears throat> 122 петлі.
Тобто 100 петель це повинна бути кількість петель кратна 4. Тобто ми, щоб могли поділити це число на 4. Пізніше розповім, чому саме на 4. І далі планочка. Планочка у нас йде 10 петель, вона в'язалась, ми бачимо, лицева ізнанка резинкою. І з однієї сторони в нас 10 петель, з іншої сторони 10 петель і по кромочної по краю. Тобто у нас виходить 11 петель з однієї сторони планки, ось тут, і з іншої сторони теж 11 петель. А ось тут саме я набрала ще додатково 100 петель. Тобто у нас виходить 122 петлі. Ось я набрала 122 петлі, відокремила наші маркерами петельки 11 і 11 на початку і наприкінці для нашої планки, щоб не плутатись. І постійно в'яжемо по візерунку лицевої виворотні, тобто резиночкою, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. А саме полотно це буде по колу в нас нарощуватись і завдяки додаванням наших петелечок. І як це ми будемо робити? Тобто перше додавання петель ми будемо робити, що ми зразу я пров'язала, тобто по колу я пров'язала три ряди, і ви можете його зробити просто ліцевою, можна виворотньою гладдю пров'язати, а можна саме в'язати ось так, як тут в мене зв'язано, бачите, платочна в'язка, тобто два виворотніх ряда, і між ними йде лицевий ряд, розподіляючи ці дві смужечки, і в нас отак виходить наша платочна в'язка. Тобто, в принципі, виворотня лицева, виворотня. І по краю між ними теж два ліцевих ряди. Зараз дійдемо, я вам ще розповім, щоб вам було більш зрозуміло. І так, ми пров'язали три ряди. В'яжемо, у нас буде як лицева, так і виворотня сторона, тому що в нас виріб буде не поєднаний. Якщо ви будете в'язати поєднаний по колу, то по колу в нас буде з'єднані наші петельки, і ми в'яжемо так по колу. Але ж дивіться уважно, щоб у вас тут чи візерунок, чи буде резинкою, чи може там якась коса, щось тут у вас може буде, а може нічого не буде. Тобто ви можете потім одягати його як вам вдобно, якщо у вас не будуть ось саме в цих місцях зашиті рукави. Зараз ми до цього дойдемо. І так, пров'язала я три ряди і починаємо додавати наші петельки. Пам'ятаємо, да? 100 петель ми набрали, ось саме на це коло, там, де в нас буде додавання петелечок. І Після кожної четвертої петлі ми додаємо нашу петельку. Тобто 4 петлі ми пров'язали, додали петельку. Знов 4 петлі пров'язали, додали петельку. Знов 4 пров'язали, додали петельку. І так в нас після кожної четвертої петлі в нас отак по колу від планочки до по колу до планочки в нас додаються наші петельки. Після кожної четвертої петлі в нас п'ята додаткова. Як ви будете додавати додатково, це вже дивитесь ви самі, як вам подобається і як вам це потрібно. Якщо ви просто будете робити накид, то у вас будуть тут дирочки. Саме ось тут в візеруночках, кожен раз, коли ви будете додавати петлю з накидом, у вас буде дирочка. Якщо ви не хочете мати дирочки постійно, то ви тоді робите або схрещену петельку, або петлю подвійну, тобто на ряд нижче опускаєтесь і вив'язуєте ще додаткову петлю з нижчого ряду. І у вас виходить 4 петлі і п'ята додаткова. Тобто ось саме так. Потім ми пров'язуємо наш візерунок. Візерунок, як ви бачите, в мене йде жемчужний і плутанка його називають. Тут ви можете собі будь-який візеруночок обрати. Але ж майте на увазі, кожен раз вам треба буде відокремлювати свій візеруночок саме ось цими смужечками, платочною в'язкою, для того, щоб у вас не порушився ваш візерунок, який ви будете в'язати саме ось в цих рядочках. І так, ми додали петельки, пров'язали далі наші 8 рядів саме жемчужною чи плутанкою я в'язала. Ви дивитесь тим візерунком, яким вам подобається. І, до речі, я в'язала колись подібний светрик, не кофтинку, жакет, і там були резинка один на один постійно йшла. Тобто, щоб візерунок не ламався, ми відокремлювали теж ось таким візеруночком з такими смужками, і потім знов були в мене там резинка один на один. Тут я зробила все ж таки плутанку. Тобто у нас, нагадую, одна ліцева, одна виворотня, ліцева, виворотна. Коли ми розвертаємося, то ми в'яжемо, можемо в'язати по візерунку, а можемо, це в нас буде тоді рис візерунок, а <clears throat> можемо саме зв'язати плутанкою чи жемчужиною, тобто в нас навпаки, там, де в нас була ліцева гладь, там ми в'яжемо виворотньою, там, де в нас була виворотня, ми в'яжемо лицевою, тобто дивимось на саме свій візерунок, який в нас є. І в'яжемо ось 8 рядів між ось цими смужками. 8 рядів ми пров'язали тим візерунком, який нам потрібен. В мене жемчужна була в'язка. Далі нам потрібно ще знов додавати петелечки, але ж перед тим, як додавати петельки, нам потрібно, щоб в нас не було порушення нашого візерунка, ми проходимо знов цими смужками. Ось у нас смужки, ось ці виворотніми рядочками ми пров'язуємо. Тобто платочна в'язка з лицевої сторони ми в'яжемо так, щоб у нас було два ряди виворотні і між ними лицева. Але ж по краю перед виворотньою ми пров'язуємо лицевою, і потім знов ми пров'язуємо лицевою. Тобто ми відокремлюємо наш візерунок, ось цей і цей, лицевими рядами. Коли ми пров'язуємо лицевими рядами, то саме той час ми додаємо тут наші петельки. Потім слідуючий ряд, коли ми пров'язуємо, ми вже після кожної п'ятої додаємо нашу додаткову петельку. 5 петель пров'язали, додатково знов 5 петелечок пров'язали, додатково додали петелечку. І так постійно по колу ми так пров'язуємо з додаванням наших петелек. Знов ми пров'язуємо той візерунок, який нам потрібен, ми в'яжемо його саме ось цю платочну в'язку. Коли платочна в'язка у нас закінчується, ми переходимо в'язати жемчужну в'язку. 8 рядів ми прив'язуємо жемчужної в'язки, і потім знов ми пров'язуємо ось саме в цьому місці лицевий ряд, і в ньому ми додаємо знов наші петельки. Але ж в нас буде вже, то були 4, 5, 6, потім 7, і так з кожним разом ми додаємо більше петельчик між відстань між нашим додаванням петелек. Тобто у нас було, наприклад, там 6, і 7 додавали, тут в нас потім йде 7, і 8 додаємо, і так кожен раз. Тобто 7, 7 і 8 додаємо. А тут в нас знов, коли ми пров'язали цей візерунок і додавання в нас петель йде, ми знов додаємо наші петельки, в нас між ними буде 8, а 9 ми додаємо. І так кожен раз. І так я пройшла 13 петелечок між ними було в мене. Тобто в мене було декілька додавань, з кожним разом я додавала по петельки між ними і додатково. І 13 в мене ось було останнє, що я додавала. Тобто 13 петель пров'язала між ними, 14 додала, знов 13 пров'язала, 14 додала. І в мене ось саме така вийшла довжина. Якщо вам сильно задовге, бо в мене тут 85 сантиметрів вийшла довжина, трошки вище коліна, ручки прикриті.
І дивлячись, який вам саме довжина, яка вам потрібна, то від того і відштовхуєтесь. Тобто, якщо вам потрібно коротше, то робите вже не доходите до 13, а, наприклад, там чи 10 вам вистачить, чи 11 там вистачить. Тобто, чим нижче, чим довше вам потрібно, тим більш ви між ними додаваєте петелечок. З кожним разом додаваю кількість буде зростати на одну петельку. Тобто, якщо тут була 4, потім 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і так далі. Але ж треба враховувати, довжина ваша буде зростати, але ж довжина буде зростати ваша ось саме і тут на рукавах. Тому робіть довжину таку, яку вам потрібно для рукавів, і якщо ви хочете коротеньку її зробити, більш коротку, а саме на рукави вам не вистачає, то вам ось саме в цьому тут місці можна зробити, потім по колу зв'язати саме манжет. Тобто манжет у вас буде тут, і можна зв'язати ось по горловині теж резинку, буде виглядати як горловина, так же резиночкою, як і ваш манжет. Ну, ось саме так. Маю надію, що ви приєднуєтесь до в'язання такого ж пончо. Можливо, ви цю модель трошки переробите під себе, під свої бажання, зі своїм візеруночком. Чекаю від вас зворотній зв'язочок. Чи сподобалось вам, чи готові ви собі зв'язати такі. Ну, я міркую, що все ж таки це дуже гарний подарунок, потрібний. І знаєте, я вже задумалась над тим, що саме мені щось таке подібне теж в дорогу, та й взагалі на прогулянку. Накинув і пішов. Дякую, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, чекаю від вас коментів, зворотнього зв'язочку, бо це завжди приємно. Бережіть себе, я вас всіх обіймаю. Кожну з вас, дівчатка, я ціную і обіймаю. Вам всім здоров'я і щастя!